Рома, ти чув, що тут електромобілі подорожчали?
А, так, до речі, чув. Вітаю всіх, нехай буде ще одне відео на цю тему. Отже, вітаю вас на каналі hotline.ua, сервісі розумного вибору та вигідних покупок. З вами Роман Мельниченко. І сьогодні пропоную поговорити про потенційне подорожчання електромобілів з 1 січня 2026 року. Ця новина без виключення сколихнула автомобільний світ України ось влітку 2025 року. І, судячи з усього, ми таки отримаємо подорожчання автомобілів. І зараз я детально розкажу, що відбувається. В чому суть? В тому, що станом на зараз електромобілі в Україні завозяться на пільгових умовах, без сплати ПДВ, а це 20% від митної вартості, а також без сплати стандартного мита за ввезення товарів, а це 10% від митної вартості. Фактично сплачується лише акцизний збір, проте він порівняно невисокий. Крім того, електромобілі дають можливість економії також при першій реєстрації, адже вони звільнені від необхідності сплати збору в пенсійний фонд, який складає 3, 4, 5% залежно від вартості електромобіля. Такі фінансові послаблення разом з недорогими електромобілями, що приїздять до нас з китайського ринку, дозволили зробити цінники на електрокари дуже привабливими, що й призвело до їх нинішньої популярності. І ось тепер, починаючи з 1 січня 2026 року, в Україні повертають необхідність сплатити ПДВ та мито при ввезенні електромобілів, а це вже означає плюс 30% від митної вартості електромобіля. Інформація про повернення сплати в пенсійний фонд при першій реєстрації ще не було, але не виключено, що і це повернуть, як то кажуть, одним махом. Таким чином, електромобілі прирівняють до звичайних автомобілів з усіма різноманітними митами та зборами, які зараз сплачуються при купівлі звичайного автомобіля. І судячи з реакції законодавців, вони налаштовані серйозно, послаблень та продовжень таких пільг більше не буде. Виходить, що якщо порахувати всі платежі, то це нам дає одразу плюс 30%, а якщо ще й повернуть збір в пенсійний фонд, то це буде плюс 33, 34, 35%. Тут відзначу, що це не від повної вартості автомобіля, яку ми бачимо от як покупець, а саме від митної вартості автомобіля, який заїжджає в Україну. Ця митна вартість вона трошки менша, тому що там ще закладено ось цей заробіток якогось дилера-перепродавця. Але все одно велика, дуже велика сума цієї митної вартості. І от ми на цій сумі отримаємо плюс 30-33% збільшення. І як не крути, а збільшення буде доволі суттєвим. То що ж робити в нинішній ситуації? З одного боку, продавці електромобілів вже намагаються щось зробити, завозять більше електромобілів, створюють певний склад, щоб потім торгувати електромобілями за більш вигідними старими цінами. А з іншого боку, якщо ви вже надумали придбати собі електромобіль, то не зволікайте і робіть це зараз. Адже певне зростання попиту вже помітно. В очікуванні збільшення вартості покупці намагаються встигнути придбати електромобілі, а разом із зростанням попиту та запиту покупців вже зараз дещо починають зростати ціни. Звісно, це не плюс 30%, але все ж зростають. І тож, якщо ви поспішаєте і хочете встигнути собі купити електромобіль, придбати електромобіль, то, звісно, пораджу вам ще зазирнути в наш каталог аксесуарів для електромобілів, тому що там ви знайдете всі необхідні аксесуари для електромобіля. От як тільки починаєте життя з електромобілем, Що вам потрібно? Вам потрібно зарядну станцію, тобто насправді це такий зарядний блок, wallbox, який видає електроенергію, тому що зарядна станція, зарядний блок-перетворювач, насправді він всередині в конструкції електромобіля. Потім вам ще потрібен буде перехідник між різними портами. Якщо це буде електромобіль з китайського ринку, то в нього, напевно, що порти GBT, і вам потрібен буде перехідник між іншими портами, більш популярними, більш відомими, такі як Mennekes або J1772 і так далі. Плюс також вам пораджу придбати кабель для заряджання електромобіля. Отже, наш каталог аксесуарів для електромобілів зможе вам допомогти придбати різноманітні товари, адже завдяки системі фільтрів можна підібрати зарядні станції за потужністю та кількістю фаз, переглянути товари з різними портами для підключення, а вони можуть відрізнятися в залежності від моделі та призначення по ринку збуту, підібрати довжину кабелю для заряджання. До речі, це може виявитись дуже важливим, коли вам доведеться паркуватись не прямо перед зарядкою, а через одне-два паркомісця. Тому завітайте в каталог і обирайте необхідні аксесуари для електромобілів. Також у нас на сайті Hotline представлені інші каталоги з автомобільними товарами, аксесуарами, які можуть бути корисними для автомобілістів. Наприклад, це каталог шин, де ви зможете підібрати зимові шини, килимки в салон автомобіля, різноманітні чохли на сидіння, аксесуари салону і так далі, і так далі, і так далі. Тож завітайте до наших каталогів, обирайте зручно та купуйте вигідно разом з hotline.ua. Дякую за увагу і побачимось в наступних відео.